І ми продовжуємо. Віталій Кличко відкрив боксерський турнір імені свого імені.
Приз для лучшого боксера турнира – доказ того, що нема нічого неможливого.
Пане Віталію, є дещо неможливе для боксерів.
Такого ніколи не було ще в радянські часи.
То є буква «І» у словах «нічого» і «турнира», а, і слово «ніколи». Пан Яценюк запускає бороду. Про це свідчить його щетина на свіжих фотографіях. Ми вирішили зробити фотопрогноз, як він буде виглядати з бородою через кілька місяців. Ні, не файні фото. Є інша знимка, на якій Яценюк справді запускає бороду. Статуя Осіріса сама сі крутить.
Прокляття фараонів. Камери Манчестерського музею зафіксували, як рухається давньоєгипетська статуя. Невеличка постать бога Осіріса спантеличила мистецтвознавців, бо самостійно розвернулася на сто вісімдесят градусів.
Та, у нас теж таке буває. Я вам зараз покажу, як наш портрет Шевченка вночі сі розвертає сам на сто вісімдесят градусів. Бачили? А ну ще раз покажіть. Без жодної допомоги.
Не вірте йому, то він сам мене повернув.
Зараз на ваших очах портрет Шевченка зникне і на його місці з'явиться інший портрет. Сьогодні заголовки від ю ей Review буде читати портрет Кенні із Саус Парку. І до новин науки. Публіці стала доступна стенограма захисту дисертації голови фракції партії регіонів пана Єфремова. Представляю вашій увазі діалог того, хто приймав роботу, і того, хто її захищав. Отже, професор пані Максимова і пан Єфремов. Вы проанализировали мнение различных ученых об инновационном развитии и развитии предприятия. Чем инновационное развитие предприятия, на ваш взгляд, отличается от развития предприятия? Развитие предприятия вообще рассматривается как его переход на качественно новый уровень, а развитие предприятия при помощи инноваций рассматривается как переход на качественный уровень при помощи инноваций. По-моєму, это очевидно. Наукових вам здобутків, пане Єфремов. Україна відправила своїх митців у Венецію на бієналі. Епатажна арт-провокація українців вразила навіть толерантну публіку Європи. Скандально відомий перформанс українці представили на відкритті українського павільйону. Відео, яке ми вам зараз покажемо, може шокувати. Тому просимо відійти від екрану вразливих глядачів. Можете поки що повишивати.
Непідготовленому глядачу може бути з першого погляду незрозуміло усю концептуальність задуму. Ми вам пояснимо. Усі танчуристи російськомовні. Пенітенціарна служба України завела собі Фейсбука. Тепер у тюрмах дещо змінився розпорядок дня. Ранковий лайк, вечірній перепост та примусовий чекін у камерах перед сном. Незабаром у Фейсбуку також з'явиться сторінка центрального моргу. Також кажуть, що головний проктолог МОЗ незабаром буде постити до Інстаграму. Минулого тижня про мене і про мою програму у своїм твіттері розповів своїм читачам гуру політичної сатири. Дякую. Пане Добкін, я також дотримую свого слова. Гостро, актуально, сучасно. Про проблеми Харківської області і не тільки. Фоло від пана Добкіна. Його аккаунт Мдобкін. Це були всі новини. Have a nice fuck.